Незабаром сезон копання або виорювання картоплі. Є в мене ось така на продаж лапа-виорювач. Колись в мене був саморобний мототракторець. Я ним виорав цією лапою 2 рази по 15 сотих картоплі. Вона мені зараз не потрібна, вона трошки поржавівша, але це все діло можна сполірувати. Одне єдине, отут я був зрізав на якусь саморобку стойку. Стойка була 40 на 10 шина. Можна, в принципі, лапу від культиватора туди приварити і, в принципі, все повністю заводське далі. Кому потрібно, звертайтеся, ціна 250 гривень, можу вислати почтою Укр або Новою. Номера для зв'язку будуть в описі під відео. Слава Україні! Всіх вітаю на каналі. Так, трошки підлікувався. Потрібно поїхати пообкошувати трошки поля, так як уже незабаром жнива. І поки є хвилинка, хочу заодно й посіви глянути, що воно там дозріває, не дозріває. І поїхати обкосити поля, межі і края. Буду косити такою саморобною косілочкою. Допрацював я тут був якось гідроциліндра, щоб оця частина я раніше закидав і прив'язував цепком його. Тепер це все діло зробив на гідравліці. Дуже зручно. Дуже зручно, так як тут в скауті дозволяє підключати додаткові гідровиходи, і тим паче на цій секції з красненькими, а на гідророзподільнику середня є плаваючий режим. Просто кидаєш плаваючий і собі косиш. І воно собі плаває, ця частина. Так що заводимося і їдемо покосим трохи. Так, запустили косілочку. Бачите, якраз вона по краю трактора йде добре обкошувати картоплище, це я кошу неї. Дводискове щеплення, вижимаємо, зупиняємо. Тепер піднімаємо саму косілку. Тепер піднімаємо цю секцію. Циліндр малий, то <laughs> працює дуже різко. Але все.
Так це діло виглядає в транспортному положенні. Трошки виступає за габарит трактора, але нічого. Тримається все доволі нормально. Ось таке тут була модернізація. Циліндр з закриття копнителя Нива СК5. Ну, у мене завжди все з Нива СК5. Так, поїхали працювати. Ось така робота. Ту сторону вже пообкошував. В кінці города також обкосив. Зараз ще цю сторону обкошую і поїдемо на дальні городи. Ось так виходить. Діло в тому, що з сусідів ніхто не хоче косити. Ось така робота. Ну, куди воно буде таке рости, воно вплітається в город. Це і так я раніше обкошував, оце цей рік щось прогавив. Трохи здоров'я підкачало. Тут в мене гарбузи ці, що я пересіяв. Сапкою просапав був, культиватором пройшов. Це ще, можливо, фрезою трошки пройду ці проміжки. От. Суша, що ж конкретно. То гарненькі дощики йшли, а це буквально вся волога вилетіла, ввалила жара тиждень. І все, все вилетіло. Ось бачите, в кінці тут пісок, гарбуза взагалі немає. В тракторі відкритий люк, включена пічка на обдув, так як кран закритий, плюс вентилятор на першій швидкості. Ну, доволі так у футболці, на вулиці зараз 33. Ну як? Жарко, жарко, нічого не скажеш. Ну, справа в тому, що без кабіни буде не холодніше. От. Кондиціонер, звісно, хотілося, ну нічого. Колись заробимо на кондиціонер. Так, трошки додав холості оберти трактору, так як він останній час робив 650-700. І на холодну, як чуть типа починав прогріватися, типа рохкотів. Рох-рох-рох-рох працював. То я додав йому на холодну 800, зараз 850. В принципі, він так більш чітко працює. Я думаю, це, ну, довелося пломбу зривати. Ось тут, на цьому болті, ну нічого. Я думаю, що то на гарантію не вплине. Ось такий, ах, як пахне травичкою. Ось такий результат. Тут у нас іде дорога між городами. Ось тут так межу пройшов.
І ось тут ось так. Це ячмінь акордіоне від Вані Кійко. Ярий ячмінь. Такі колосочки. Гарненькі, гарненькі. Ну, тут пісок, це для піску, це взагалі. Тут, звісно, були і добрі, і сидерати. Але доволі непогано. Ячмінь взагалі в своєму житті це перший раз посіяв ячмінь. Ніколи не сіяв. Це тут у мене печальна моя картопля, яку я спалив гербіцидом. Ну нічого, я її відхаював, нічого я їй не зміг зробити. І оцей ячмінь зубр від Вані Кійко. Це просто якась моща. <laughs> Він говорив низькорослий, але він мені <laughs> попід руки. Він метр 20 і вище даже. А це ось, бачите, в сівалку погано почистив, цей ячмінь також попав. Ось такі колоски. Головне, що там на полі менші колоски, а тут і шкода його, я потім, як буду молотити, я його зжну і кину туди наверх. Хай поки росте. Ось тут вже, бачите, на пісочку дозріває. Ну, ячмінь, овес просто шикарний. Тут посів був на 7 сотих, я посіяв 14 кілограм. Це чуть, ну, пів мішка, коротше, це розсіяв. І це такий результат. Це будемо розводити. Сусіду тут також межу підкосив собі. Тут він покинув якесь города, щось вони не можуть його постійно тут на склад, на склад, уже якусь канаву таку виорали, я не знаю. І сусіду туди далі проїхав. Ось так. Так, їдемо далі ще. Пшениці пообкошуємо, мамці городи. Ще там город з овсом є один. Ну і ось так тут я ж кажу. Ячмінець, в принципі, непоганий, непоганий. Є більший колосок, є менші. От. Ну, ячмінь то невисокий ростом. Ячмінь невисокий, чуть вище коліна ячмінь йде. Там, я знаю, сантиметрів 50-70 в середньому. А овес там просто у космос. Отут іво, там ще гної трошки попало. Там просто шикарно. Сідерати були що тут, що там. Взагалі весь город був в сідератах, ну картоплю спалив, я дуже розчарований. Потім якось зніму відео по поводу картоплі, щоб ніхто не повторив моїх помилок. Ідемо далі працювати. Так, маселко, що у нас маселко? Багато було налито, з сапуна поперло. Ну нічого, хай. Там просто повний редуктор був налитий. То воно через сапун. Жара просто, жара.
Так, косілочка працює, сапуна, правда, масло тіче, ну таке. Так, ось так тут викосив. Тут оце ОВС, де ділянка унії орана. Ріденький, але доволі непоганий. По новині. Подивіться <laughs> на зілля. Чисто. Чисто. Тут, ну, це тут розорка. Взагалі. Ваніна тема Прима плюс Грандстар. Отака. Ваня, дуже тобі дякую. Овес це якийсь тут, цей, що на паї давали, це ніякі тут не сортові. Ось. Сюди, в принципі, якийсь краще. Тут, де було здисковано на зиму кусочок. Тут, де був ось добріво, де попалося, бачите, з ворота я відходив. Взагалі супер. Це мамкина ділянка пшенички. Тут така ділянка. Блін, ну тут, звісно, це сорт такий, як у мене, цей, що давали на паї. Сорт класний. І що саме головне, без тих вусиків, таких як на ячменю. Непогано, непогано. Ну вже доходить, але ще не готова. Так, їдемо, обходимо зараз той край, потім той. І ще там дві ділянки. Яру пшеницю і озиму також. Ремень трохи поганий на косарці. Вожу запасний. І це, думаю, тільки десь колись забуду я його, так він і порветься. Оце тут водичка достає, пробкою дребежить. Третю двойний вижим. Вон. Розкручуємо косілку. І поїхали. Третя понижена. Воно бістріше, але <laughs> тут може камінець десь лежати. Тут у нас глея, каміння може бути. То я не спішу. Так з цими кабінами опасності, роторками їздить. Але бачу, люди ж працюють, нічого. Ну, такий є овесик. Ну, щось да намолотиться. Ну, блін, і на сіно ми худобі не тримаємо, тут ріденький він був. Але, ну, доволі непоганий. Це так як на пар не було зроблено, считайте, ось весною дисковка, весною оранка. І весною, ну, і посіяли. Добриво він не бачив взагалі. Я свої підкормлював ті ділянки, такі експериментальні всі. А тут, ну, ого, борошненько. А тут я і, в принципі, не добрався був сюди. От бачите, яка пилюка. А де нас воздухозабірник?
Коротше, накосився. Обломало вала. Точніше, не сам вал, а різьбу, яка тримала шків. Повністю зрізало. Ну, блін, тут, коротше, тільки міняти вал. Інакше нічого вже не зробиш, тільки міняти вал. Ну, потрібно буде ремонтувати. Більш за все, що закажу токару, бачите, все, шківок і шайба залишилась, а гайка з тим кусочком полетіла. Один раз пройшов, і що саме цікаво, що здавав назад. От, з включеною косілкою. І бачу, злетів ремінь. Думаю, що це таке? Ну, добре, хоч шківок не полетів. От, а ту різьбу, ну що ти, толку її шукати? Там на 10, звичайна різьба була. Один раз ще тут тільки пройти треба. Отака пшениця ця на паї, що получала мамка. Отакий її стан. Такі колоски. Ну, блін, колоски гарні. Не знаю, що там буде в колоску. Вона ще не дозріла. Ну так то гарненька. Ось бачите, я кажу, там людина залишила. Там людина правильно поступила. А тут ось хтось як захватив пшеничку, косив сіно. І ось так. Скільки тут? Сантиметрів 70, тоді менш, менш, менш. І пішов. А тут десь 40. Ну і потім вже з'їхав в сторону. Оце така косовиця. Гарненька пшеничка, гарненька. Я думаю, що щось трохи намолотиться. Щось там намолотиться. Ну нічого, поламалась так поламалась та косілка. І думаю, що як не ну, потрібно до жнив, я вже її не встигну зробити. Бо токару там і так на картоплекомбайна зараз поручу завдання. От. А потім подивлюся, чи вигідніше цей вал виточити, чи зробити все-таки. От, чи купити його. Косілка потрібно, щоб була на мазі. Так, і тут яра пшениця Елегія від Вані Кійко.
Ось такий вона має фон. Тут колосок, <laughs> дивіться, набагато більший, як у моєї озимої. Вона чуть рідша. Ну, блін, зілля, ото, що я вам показував, повискакувало таке. Нічого, ми потім перевіємо, одвіємо собі на насіння. Ну, вона мене радує колоском. Тут взагалі колосок просто потужний. Просто потужні колоски. Отакий фон. Ну, це і гарбузики ці, що картопля сажалкою сажені. Ось такі вони. Фон мають, їм потрібен дощик. Дощику нема. Але нічого. Нічого, щось та наросте. Щось та наросте. Ось перше вже зав'язі є. От, бачите, коло хати на піску рости не хоче гарбуз. А тут глейок. На глейку супер. Росте все, що пшениця, що все. Так що, отаке відео, бачите, потрібно тепер знов вставати на ремонт. Там така й косілка, звісно, але от вона мене виручає в цих ситуаціях. От хотілося б все пообкошувати. От, мотокосу ж не хочеться вже тут брати в руки, тут махати, стояти, тим паче спина болить. А края городів заросли. Ще я ж кажу, саме картоплекомбайна трошки розворушую. Буде потім відео по ремонту. Там також є що трошки подопрацьовувати. Те, що в минулому році я не зміг зразу зробити. Хотілося це все культуру тут зробити, порядочок. Тут, а внизу, края, межі. Це все обкосити, так якось город також кинути. Думав, разів два проїду тут. Кулюк уже там воно, осот. Думав, разів два тако чи три пройду тут, одоб'ю. Ну нічого, нічого. Все-таки я щось придумаю і зроблю цю косілочку, так як вона потрібна. Так, розібрав косілочку. Зараз, думаю, буду їхати вже на ті запчастини на картоплекомбайн вести до токаря. Заодно все-таки з сімвалом поїду до нього. Тут в мене все розборне, доволі таки легко розбирається, 15 хвилин і все розібрано. Ось бачите, як зрізало по-живому, по-живому вирвало різьбу. От. Но тут в мене постійно летить оцей підшипничок. Воно іменно коли зажимаю я цю шпильку, починало гаркотіти. От воно і зараз даже ось, типа, закушує.
От, зараз це все діло виб'ю. І треба проміряти. Тут десь щось прогадано з токарною роботою. Я думаю, потрібно тут більш, щоб цей підшипник, коротше, свободніше стояв. І я пневмопістолетом останній раз зажимав, і воно, видно, десь дало тріщину. Ну тут різьбу можна прямо на 14 зробити. Чому воно на 10 було зроблено, я не знаю. Думаю, треба переточувати і робити під 14. Так що, якось так. Так, везу токарю цей вал, буде доточувати. Ось товщим, тому що, ну, шліци, напевно, він не наріже такі на іншу сторону. Новий купувати він тут тонкий буде. І я вже хочу заодно переробити на ось такий шків. Підібрав. Діаметр 17, якраз таки точно як 203-го підшипника. Це був на металобазі, набрав і різних там шківів, поїхав. Ось. Так що будемо зараз вести. Креслення ось йому зробив. Думаю, що щось він зробить, він грамотна людина. Так що всім дякую за увагу. Ось таке, бачите, міні така косілочка, і та може поламатися. Так що за технікою потрібно слідкувати. На все добре, всім дякую за увагу, до побачення, всім мирного неба.